Коли орки вийшли з нашого селища, зокрема з гімназії, в якій у них був штаб, видовище було надзвичайно жахливе. Було вивезено всю електроніку, всю техніку, не залишили жодного комп'ютера, жодного телевізора. Складалось таке враження, що вона після бомбардування чи після, не знаю після чого, але було страшне.
Однак гімназія на Бородянщині, що вже у березні стала гуманітарним штабом, потроху відновилася, і цьогоріч шкільна родина поповнилася 5 першокласниками. Радощі від можливості і далі продовжувати навчання не стримує і дев'ятикласник Дмитро.
Тут дуже гарні діти, дуже дружелюбні, гарні вчителі, всі люблять, всі допомагають, підтримують вчителі, класний керівник підтримує батьки.
Підтримка у складні часи є особливо цінним ресурсом. Для пошкоджених шкіл важливо швидко відновитись. Відтак інтернет-провайдер «Best» спільно із British Telecom передали у дарунок гімназії 15 ноутбуків, щоб подарувати школярам можливість якісно навчатись в деокупованому регіоні Київщини.
Наша компанія інтернет-провайдер «Best» <clears throat> на даний момент підключає багато школ Бородянської громади до високошвидкісного інтернету. На даному разі в Мирчинській гімназії обладнано комп'ютерний клас 15 ноутбуками, які розташовуються в даному класі, що дало змогу дітям отримувати гарну сучасну і своєчасну освіту.
Відтак школярі зможуть не лише повноцінно опановувати інформатику, а й мають змогу вчитись і користуватись при цьому високошвидкісним інтернетом, проведеним у класи. Також це шанс для сільських дітей опанувати сучасні IT-професії.
Як я хотів стати програмістом, то нічого би не вийшло, тому що треба тренування, без комп'ютерів було б дуже важко. Я дуже зрадів, що вони принесли комп'ютери. Це дуже полегшить навчання.
Радіють спонсорським комп'ютерам і батьки школярів. Кажуть, що за власний кошт оснащити класи технікою їм було б не під силу.
Зараз все йде технологічне. Це є телефони, це є інтернет, це є ноутбуки, комп'ютери. Тобто це обов'язково потрібно. Щастя, це радість переповнює, що наші діти будуть як всі.
Окрім цього, компанія «Best» найближчим часом встановить швидкісний інтернет в бомбосховищах гімназії.
Ну, це взагалі була надзвичайно приємна допомога, зважаючи на те, що я вам вже сказала, що заклад залишився без жодного комп'ютера і навіть елементарну адміністративну роботу не було на чому виконувати.
Розуміючи час, що він є складним, що бюджети нульові, що зараз шалену підтримку потребує наш схід і південь. Є люди, які знаходять час для підтримки освіти, розуміючи її важливість. Ну, це варто пошани.
Дарина Хаміна, Олексій Москаленко, Олександр Кравчук із оснащеної комп'ютерами Мирчі.